Це буде тупо найкращий стрім в історії Твіча, реально.
Люркери — це, е, по суті, люди, які дру...
Fuck you.
Діди в снепчаті.
Інтернет кухні. Ой, інтернет. Бля, інтер'єр кухні.
Це дуже жорстока сцена. Вбивай, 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 вбивай. А, це дитина.
Засуджую себе.
Така українізація прийшла, блядь. Ось для чого між Твін просив твоє фото. Пу-пу-пу. Фотки паспорта? Та ні. Ну, там, типу, в певній позі треба було, щоб я сфоткався. Отак. Жартую. Ні, не, не так. А, там, типу, в певній позі треба було стати, щоб. Ну, типу, вони показали мені приклад, як це буде виглядати.
А, треба було space нажати. Просто уйобіще крутиться! Воно крутиться! Воно крутиться! Як маю догадатися, блядь, що треба нажати? Коли воно просто крутиться, блядь! Тварь їбала, де делітнуть нахуй? Я зараз би кнопку вже деліта, блядь. Як, як можна делітнути прям з ігри? Я би хочу делітнути її нахуй. Я просто хочу, блядь, делітнути цю хуйню. Мені
Дяка. Боже, я хочу знаєте, кому подякувати. Є така категорія людей, як називається люркери. Постійним хочу дякувати. Із них теж наш костяк складається. Люркери — це, е, по суті, люди, які дро... які дивляться на фоні. Просто на фоні, але рідко ще пишуть. Просто включили собі на другий монітор або на перший монітор, сидять, кайфують і слухають, але в чат не пишуть. І це круто, це круто. Кайфуйте, насолоджуйтесь, просто ви теж частина великого ком'юніті. Вбивай, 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 вбивай. А, це дитина. Стривайте, це ж не може бути прокляттям? Його, може його вбити треба. Вбивай, вбивай.
Дитина?
Вбивай.
Мабуть, заліз сюди для розваги і побачив прокляття.
Молотком.
Усе, можеш не боятися. Вилізай.
Зараз по-любому дитина і вб'є. От в дитині сидить прокляття. Ні?
Що?
Скидай дітей.
Правду кажуть, що діти не люблять красивих жінок. Покличу Ітадорі. Ні!
Не залишай мене!
О, слава Богу. Мінус дитина. Хляб.
Рятуй!
Та ну. Серйозно? Це, це дуже жорстока сцена. Ніфіга собі. Просто з ніхуя почали вбивати людей. Блямс. І двері закриті. Аніме продовжиться. Кавайня. Позитив. Кавайня уву. Боку на піко на ру.
Альпіна єбаш. Промакі.
Щоб люди бачили.
Сука! Хорош! Хорош, мій ДД! Да!
Єба!
Да!
Вовчик!
Хорош!
Єбать! Оце гарно.
Рожаю, блядь!
Хорош!
Нихуя себе, у меня аж руки затряслись.
Ху, блядь! Не зря, блядь, донатив, блядь.
Хто уміє класти плитку, будь ласка, ну скажіть, чи це нормально я поклав плитку? Так, зараз іще один шматок. О, подожди, тут якраз це відпав. О, ось це. По-моєму, це сама ідеальна кладка плитки, яка тільки можлива. В самий раз. Ну, це, так би мовити, фундамент під майбутні проєкти. О! Ідеально, ідеально, я майстер на всі руки. А інтернет... Інтернет кухні... Ой, інтернет... Бля, інтер'єр кухні? Fuck you. Тут у нас трошки застряло дещо. Це, це можна вважати проблемою чи ні, як ви думаєте? Ну, трохи... Ну... Ладно, окей. Їбись воно все. Fuck you.
Вау! Що це таке?
Блять, блять, що це таке? Куда я полетів?
Мамо!
Блять, куда я полетів?
Я в кактусах.
Все, пизда нахуй. Куда я, блять, я зараз откисну, сука, я прилип до кактуса.
Ти де?
Блять, я, сука, на кактусі. <laughs> Блять, я просто...
Де він?
<laughs> Я собі...
Хлопці. Так, де він?
<laughs> Я сижу, блять, просто.
Я в шоці. Що це було?
<laughs> Я, блять, впав з кактуса на гриб, просто сів.
О, тут, тут є шляпа.
Щоб я обрав між виделкою та дупою, звісно, обрав би дупу, бо, господи, ну, один раз позайматися сексом з чоловіком чи втратити око на все життя, для мене вибір очевидний. Кожен, готовий хоч кожного вечора не втрачати око, давай так. Якби я міг повернутися в будь-яке своє фото, яке б фото це було? Ой, чувак, я не хотів би, напевно, повертатися. Зараз це, якщо розумієш, якщо повернутися назад в часі, то це доведеться перепроживати як- якісь події в своєму житті. Хоча, ні, я повертаюся в будь-яке фото, зроблене в дві тисячі третьому році, в дві тисячі дев'ятому інвестуюся в біток і, ну, і сиджу в Лос-Анджелесі, кажу, а, ну вот, а что вот не так вот с Максом Коржом, например, да, то есть вот если вот подумать, вот э, как бы, <laughs> бля.
Засуджую себе, чат. Засуджую себе, який міг би повернутися назад в часі. Але я, ну, не можу.
Що сталося? Чому ти
Якщо Лума, якщо, от на відміну від Skevich, якщо Лума колись вирішить, колись раптово десь якось задеанонитися, у нас з нею пивний марафон буде тупо два тижні. Бо Скевік, він типу випиває там, не знаю, трішечки пива і він вже все, АФК. Ми з Лумою, коротше, можемо тупо марафонити, ви би побачили, це буде, це буде тупо найкращий стрім в історії Твіча, реально. <clears throat>
れの生徒会。
Пробиваю, пробиваю пукан, якщо я какащу ось такими рухами, так, є. Далі, що зараз секунду.
みんな憧れの生徒会。
І тепаємо.
会長とかぐやさん。石上くんと初期の地下。ゴールデンメンバーと思いませんか？初期の地下、初期の地下、ラー。乱れた国で生きる私たち、誰もが本音隠してるけど、
Бля, вона сідає ще, ніхуя собі зараз, секунду.
どんな問題もラブ探偵
А треба, щоб у мене теж шортики, типу, піднім... Блін, ну мені треба тоді цей, мені треба... У мене є кілт, я можу вдягнути кілт, але я не буду зараз.
力が解決するわ。アイキューさんでも任せなさい。シュキシュキシュキシュキシュキ先生。
Алло.
Алло, добрий вечір.
Я твою душу їбав, сука, щенок, блядь. Не захотів розмовляти далі щось. Непонятно. Ну ладно.
Ответственность на мужчину и ожидает, что каждый новый мужчина, он должен ее обеспечить.
Закрийте рот нахуй. Абсолютно поїбать, що ти кажеш. Якби знав, що ти так будеш, сука, виражатись, блядь. Фу, блядь. Ну я не можу я це слухати. Мені хуйово нахуй. Що я казав нахуй? Пошел нахуй. Точно, блядь. Не пошла би ти нахуй?
Я зрозуміла, не було просто спілкування. Потрібні дорослі люди, які будуть казати, що потрібно робити, як спілкуватися один з одним.
Пошел нахуй, тетя. Чекай, бо так охуєнно, така українізація прийшла, блядь. Єбать, хаєшка залетіла, я в ахуї.
Що, я тобі не любимий, да? Я тобі не надо, ти п'юща, гуляща.
Я тобі не любимий, да? Я тобі не надо, ти п'юща, гуляща. Мати кашлянув, чуть не вмер, Андрій не нашов слів. Так.
Андрій, да, я вибираю Андрій. Бля, як охуєнно. Андрій, чи не знайшов слів, да? Ви став... Я давайте на Андрій, мені нравиться варіант Андрій. А, ти сука, блядь. А, ти ёб твою мать.
Ти коли занесеш гроші в магазин, щоб я тебе вичеркнув з зошита? Ти думаєш, що я тебе не знайду? Я знайду кожного. В
Люди знімають Харків постійно, я тут живу.
Ну, дивіться, я не хочу, щоб до мене були якісь проблеми. Проблеми були.
Андрій, дякую. Дякую за донат. А кажеш, не граєш.
А як це? Що це, блядь? А! А де воно нахуй? Блядь! Блядь! Мене видно було, сука! Ніде не сховатись нахуй! <laughs> Пиздец!
Боже, яка тупість. Пиздец. А це що? Оу.
Що, покажи? Покажи.
Чекай, стій.
Ми, як знаєш, що в Снепчат зайшли перші. Діди в Снепчаті. Покажи. Дай я подивлюсь. Дай я подивлюсь.
Там ще степень міняється. Там є повзунок.
Стой.
Блядь, мінус вино нахуй.
О!
Хто це був?
Да? Да? Є! Є! Сюда! Ух, ебать, въебашило! Лев въебашило нормально.
Сейчас опять перек... Уже викривлений, диви.
Блять, реально викривило.
Патли, хто б що не казав, ти створена задля Теплих вечорів, спокійних світанків, все, що я хотів, тебе обійняти. Одна любов, хай повздихають ті, хто твоїм мріям заважає. Теплих вечорів, спокійних світанків, все, що я хотів, тебе обійняти.
Всім привіт! Не забувайте залишити свої лайки, підписку під цим відео і коментар.
Одна любов, хай повздихають ті, хто твоїм мріям заважає.